Вітаю! Я не знаю, чи були ви свідком побиття жінки в метрополітені міста Києва. Це насправді відео розлетілося в інтернеті. Хто не бачив, в телеграм-каналі в себе я його поставив. Воно, правда, заблюрене. Ну, знайдете. Канал мій неважко знайти в телеграмі, вводите Сергій Ягодзінський, не помилитесь. Так ось там чоловік, такий доволі кремезний, лупаше жінку. Причому так, наотмаш. По голові, ногами, в живіт, потім її, значить, кидають на землю, б'ють ногами далі, руками, причому так, з розмаху. І, ну, скажімо так, якби я от кваліфікував це, то я б там бачив, напевно, замах на вбивство, тому що з таким заповзяттям це робилося, що ти дивишся і думаєш, а що сталося, що могло статися? І виявляється, що жінка нібито кричала в метро, прославляла Російську Федерацію, ну і проклинала нас з вами, українців. Щоправда, говорила це тими словами, які вживають наші сусіди. І здавалось би, ну, зрозуміла реакція людини, зрозуміла реакція мужика, який не стримався, там, чоловіка. Я не знаю, може він на фронті був, може в нього там побратими загинули, може дружина загинула. Все може бути. І громадяни України, які подивились це відео, ну, фактично розділились на два табори. Перші, які сказали, да, так і потрібно, я теж хотів би приєднатися до цього. А другі, які намагались сказати, що, друзі, ми, напевно, живемо все ж таки в правовій державі, в правовій державі. А правова держава не передбачає самосуду. Тобто, як би тобі хто не подобався, це не означає, що ти можеш розпускати кулаки і утворювати самосуд. Бо якщо ми почнемо одне над одним влаштовувати самосуди, то ми дуже швидко із держави, в якій є право і закон, перейдемо до закону сили. Тобто є сила закону, а є закон сили. І ось ті громадяни, які кажуть, да, так і треба, там, хай би там слідкувала за своїм язиком. Я згоден, хай слідкує за своїм язиком. Але у нас з вами держава забрала право вчиняти самосуд. На це є поліція, прокуратура, СБУ. У даному випадку те, що вона говорила, підпадає під певні статті Кримінального кодексу, і Служба безпеки України якраз розслідує такі злочини. Ви можете зняти на відео, ви можете зафільмувати, ви можете передати це, написати заяву, ви можете звернутися до поліцейського, який є в метрополітені, ви можете її поряд супроводжувати, поки не дійдете до поліцейського. Потім фактично поліцейський за там, затримання робить і так далі. Ви пишете заяву, прикладаєте документи, І далі все це справа компетентних органів, не ваша. Уявіть собі, якщо кожен із нас з вами буде влаштовувати самосуд. Ви впевнені, що ви зможете в цьому хаосі вижити? Ви впевнені, що ви в цьому хаосі будете найсильнішими, найпотужнішими, з найбільшими кулаками, там, з найпотужнішою зброєю? Я не знаю, як ви собі це уявляєте. А уявіть собі, якщо комусь буде здаватися, що ви, ну я не знаю, там, що його не влаштує, що у вас там квартира своя є, там, або машина у вас є. Або уявіть собі, що в університеті студент вирішить, що викладач до нього стібається, і тому він має право йому натикати там в око, або навпаки, викладач це зробить зі студентом. Бо студенти часто бувають такі доволі наглі, ну, як і викладачі. А що якщо лікар в лікарні вирішить, що ви надто довго сидите в нього в кабінеті і вас виштовхає за спину, там ще й пенделя дасть, що ви взагалі випали з кабінету, щоб більше ніхто не затримався. Ну, це як буде? Держава нормальна буде? Ну, як ви вважаєте? Я думаю, що ми живемо все-таки в правовій державі, і ми повинні зберігати людське обличчя. Ми не повинні, як би нам того не хотілося, розпускати руки, ноги, розпускати язики інколи, створюючи хаос в державі. Якщо ви хотіли, а це абсолютно законно, якщо ви хотіли звернути увагу компетентних органів до цієї жінки, будь ласка, знімаємо, фільмуємо, пишемо заяву до поліції, пишемо заяву до Служби безпеки України, її обов'язково знайдуть. Ви можете її супроводжувати до найближчого поліцейського. І, будь ласка, робіть свою громадянську позицію законною, публічною і в той спосіб, який дала держава. Не думайте, що якщо когось десь побили, і ви, в принципі, підтримуєте, то завтра це не може статися з вами. Може так статися, що буде ось як на цьому відео. Луплять жінку, чули там вони, не чули, що вона говорить, але весь вагон знімає драку, і весь вагон, що тільки й робить, це фактично фільмує для того, щоб викласти в мережу. Ніхто не намагається це зупинити, ніхто не намагається розібратися в ситуації, ніхто не намагається викликати поліцію, ніхто навіть не намагається передати водієві відповідно метрополітену, що відбувається в вагоні.
А ось те, що там відбувалось, це фактично під небезпекою були всі. Всі. Тільки люди не розуміють. Уявіть собі, що в цієї жінки, наприклад, в сумці граната. Ну, до прикладу, простий приклад, граната. От її там добивають, вона вже лежить вся в крові, вона витягує гранату і тільки хіряк. Немає вагону, немає ближніх, дальніх і так далі. Уявляєте собі це? Розумієте, про що я говорю? От проблема якраз самосуду в тому, що якщо самосуд, то далі можуть бути абсолютно неконтрольовані наслідки, тому що люди, які вчинюють самосуд, вони не знають, як себе поводити, вони не розуміють наслідків, і ситуація може вийти повністю з-під контролю. А уявіть собі, якщо в цієї жінки там же в вагоні, наприклад, чоловік з такою ж самою клепкою, а в нього, наприклад, в сумці автомат. Ну, тобто там в вагоні можна покласти одразу весь вагон. Ви це розумієте чи ні? Я цим відео хочу закликати вас до двох моментів. Перший момент. Не перетворюйте Україну на неконтрольовану, неправову, хаотичну державу. Бо ви в такій державі не виживете. Ну, вам буде дискомфортно. Якщо хто має сумніви, я можу в приклад навести дуже багато держав, наприклад, Сомалі, де люди без автомата просто не ходять. Або деякі райони там Бразилії, Чилі, та навіть в Сполучених Штатах Америки. Просто люди без зброї там не ходять. І момент номер два. Пам'ятайте, що розпускаючи руки з різних причин, ви піддаєте небезпеці і себе, і все оточення, яке поряд з вами. Ви не контролюєте ситуацію. І якщо вам здається, що ви глас Божий і ви зараз будете реалізовувати світову справедливість, подумайте про те, чим це може закінчитись. І для вас, і для оточення. І чи буде боротьба за справедливість виправданою, якщо постраждають десятки людей? Подумали? Подумайте.